Ми абсолютно правильно діємо, тому що ми не заходимо в лобову, як ці ідіоти, бо вони, от їхня якась фішка, я не знаю, що, вони в нас в лобову штурмували Рубіжне, Северодонецьк, Бахмут розбивались там хвилями, одна, друга, третя, четверта, скільки там народу поклали. А для росіян люди – це необмежений ресурс, який нічого не вартує. Для нас, ну, це на вагу золота, тому не буде такої тактики.
Мені дуже сподобалися слова про те, що ми цінуємо наших захисників. І я, направду, дуже хотів би, щоб саме так і було, хоча там спілкування з хлопцями, ну, у всіх там десь і родичі, і друзі, і у мене там чотири помічники пішли добровольцями теж, так, теж дуже честь і хвала. Ну, не завжди, напевно, і не всім щастить працювати, да, працювати і захищати вітчизну під керівництвом більш адекватних командирів, які справді цінують життя своїх підлеглих.
З командирами в першу чергу.